Вітаю, 22 вересня, центр України. Я біля полуниці. Ну, ось зараз ось так виглядає. Ось тут була доріжка. Все заросло. Доріжки не видно. Тут будемо розширювати трішки ділянку. Там, де ось пирій заростає. Але через те, що у мене робилася яма, в якої органіка закладена, то пирій на грядку не дістався. І це дуже добре. Ну і доріжку будемо також прокопувати. Як ви бачите, я нічого сюди не підходив. Ну, трішки велику траву один раз, напевно, влітку прибрав. Там ось ще велика трава росте. Тут дуже-дуже багато її наросло і в самих грядках, і на доріжках. Ну і цю молоду полуничку будемо викопувати і робити нову грядку. Вона вже у мене є розроблена. Зараз чекаю, <clears throat> коли земля просяде. Отже, знову таки метод агрономії. Спочатку потрібно ось таку землю залишити перекопаною, а потім чекати, коли вона опуститься. Тому що дуже рихлу землю саджати не можна і не зможе брати з землі поживні речовини, поки земля не влягне. Ну і ще дуже спекотно. Полуницю, як правило, потрібно пересаджувати. Це дідівським методом. Сюди, звичайно, можна було внести якусь органіку додатково, але у мене немає. <clears throat> Вся органіка лежить на городі. І тому так і залишимо. Лише я, можливо, після того, як пересаджу, і коли вона пойде в ріст і з'явиться листя, то листям трішки підмульчую, щоб у мене взагалі земля ось такою порожньою не залишилась. <clears throat> А навесні я буду робити, як я тут робив. Я буду мульчувати доріжку. Ось тут доріжка буде лише замульчована, тому що грядка вже заросла полуницею. А на той молодій грядці буде і доріжка, і сама грядка повністю замульчована. Мульчі десь, хто хвилюється за те, що у нього залишиться там якась трава на городі, це ще щось. Якщо мульчувати тонким слоєм, то трави взагалі не залишається, вона вся перероблюється. Ну, навесні її взагалі тут не буде, якщо там щось і є. Ну, ось бачимо. Ось тут ще залишилося, а тут вже її немає. З'їли всі мікроорганізми. Ну і тут розсади буде дуже-дуже багато. Стосовно тих варіантів, які там пропонуються в інтернеті, треба стаканчики якісь, ще треба там у липні її зрізати, пересаджувати. У липні це 30 плюс градусів жари, спекотно, вона половина висихає, тут нічого не висохло. Ось вона росте вусами по 3-4, відповідно, кущика молодих на одному вусі, і нічого не висохло. Ну, лише тут з поливом так, треба було дивитися, коли дуже-дуже довгі були спекотні тижні, то я одного разу прийшов, ну так не дивився десь 2 тижні, потім прийшов, дивлюся, ця ще стоїть, а ось там є якийсь сорт, листя поклала. Ну і я, звичайно, вимикнув полив, так, середній пролив. Ну а зараз вже навіть ось такі спекотні дні, коли вона розрослась, то у неї тут вологи вистачає, її проливав. Я буквально проливав десь 2-3 рази за все літо. І ось так вона виглядає. Ось ці пожовклі листя взагалі мені не заважають. Вони, це ніякі не хвороби, це просто воно вже відпадає і буде вкривати мою саме полуничку вже на зиму. <clears throat> Ось таким чином, можливо, ще десь знайдемо ділянку, щоб засадити, щоб було більше. Чим більше полуничка буде, тим краще. Дякую за увагу.